І так, всім привіт! З вами я Goose дев'яносто сім К. Сьогодні я вам розкажу, як убити механічний, механічний око Ктулха. Ну або близнецы, по-нормальному. І так, е, м, це небезпечний бос. Ну, в принципі, механіки всі небезпечні. Ем цей не ду- це небезпечний, бо два боси, два брата акробата, які будуть мішати вам. Вічно будуть мішати. І це буде дуже погано. І так, еш, на всі колеса я дуже, напевно, не знаю, що чесно, кожному колесу порекомендувати. Ма- Для мене найкраще оружие. Я на майстер-моді за мага грав, брав оніксовий бластер. Це моє саме улюблене оружие на мехів. Ну, окрім механічного черв'я, бо два. Є два боси. Ре... Ретін... Ретінайзер. Ретінайзера, в принципі, можна не дуже боятись. Спазматизм. Ретінайзер б'є дальньою атакою, цей ближньою. Зараз можна сказати. Ну вони, ну вони же ж двоє зараз б'ються. Так, б'ються. Ну, зараз спазматизм я зма поб'ю буде. Ретінайзер від нього не дуже тяжко увертати. Просто це крутитися. Можна взяти, наприклад, крилля, крилля феї. Дуже допомагають, я знаю. Найкращі крилля, краще вже не знайти. Ну, добре. Так, йдемо на них. Що ж. <laughs> Чотири сімдесят. А по другу фазу. Другу фазу. І він починає отак ригати. Єдине, єдине, що ви можете, помогите, біжи, біжи. І буде таранити вам. Це тільки на колосиці, на маленький урон, можна пару секунд в я бігати. На майстера же. Смертель. Почти сразу помираєш. Да, я помер. Я просто дуже круто.
Всі N P C подохнуть, ну мене це не хвилює. Портний вбити. Ретинайзер. Він самий безкорисний бос в ігрі, глаз Ктулху сильніше, і це офіційний мегафакт, бо глаз Ктулху натурал. Це мега. Доб'ю його до другої фази. Безкорисно. Безкорисно. Просто стріляє. Тут найкраще взяти. Найкраще взяти аксесуари на мобільність, бо потім буде він багато стріляти. Швидко стріляти. Але наносить він маленький. І так, що можна по итогу? Взять оніксовий бластер скрафтити. Він робиться з дробовика і десять есенцій тьми, якщо я не помиляюсь. І м, аксесуари на мобільність там. Ботинки. У мене іскрометні. Вообще можна зробити теру. Але не повторяю. Взяньте крылья, покладіть костер і. Ну, в принципі, я майстер з чотириста хп проходив легко. Ну і так, якщо ви дуже боїтеся програти, медсестра вам помощь. Дякую за перегляд, кладіть вподобайку, підписуйтесь, ставте лайки. Всім! Ладно, не всім. А тепер. О, це не треба. О, тепер всі.